Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорства. Так ось, давайте поговоримо з вами про ймовірну відставку генерала Буданова. Тому що в мережі все більше і більше з'являється повідомлень про те, що готується його відставка. Нібито без його відома звільнили двох його заступників. Ну, а це класичний варіант, радянський варіант, так, звільнення, коли тобі натякають, так, створюють навколо тебе вакуум певний. І, звичайно, у цьому вакуумі важко жити, існувати, працювати. Ну, те, що, ну, в крайньому разі, мені відомо із відкритих джерел, що генерал Буданов – це високий, високого рівня професіонал в своїй справі. Так от, є такий анекдот про професіоналізм. Так, <laughs> до таксиста в машину сідає абсолютно гола, розкішна жінка. Так, <laughs> сіла, ну і звертається до е, таксиста. Ну що, яка я гарна. Я бачу, ви мене просто поїдаєте очима. На що таксист відповідає: я е, просто не можу зрозуміти, куди ви заховали гроші для того, щоб оплатити за проїзд. <laughs> Так. Оце дійсно високий рівень професіоналізму і зосередження уваги на своїй роботі. А всі інші додаткові <laughs> нюанси, вони заважають цьому. Так от, ну, цей таксист – це професіонали в своїй справі в Україні, а ця гола жінка – це е, <laughs> політики українські, так, які хочуть, щоб професіонали зосереджили увагу не на своїй роботі, а на чомусь іншому, так, на чому зосереджують вони увагу свою. Так. Ну, бачимо, що е, Тут конфлікт, як на мене, був неминучий. Так. По-перше, Буданов, генерал Буданов, дуже високий професіонал у своїй справі, що він уже, так би мовити, довів не раз, не два і навіть не десять разів. По-друге, те, що про нього говорять, він дуже розумний. Так. <laughs> Що, ну, не для всіх характерно. Я взагалі не знаю, як він туди затисався в ту команду. Так, <laughs> так би мовити, набраних з вулиці людей. Так. Отже, такі люди, якщо знову ж таки підходити з загальних міркувань, завжди є дуже самостійними. Так, вони бачать, що оці всі відволікаючі <laughs> ці моменти від політиків, які взагалі ні, ні бельмес, ні в чому не розбираються, там у декого з них просто на обличчі написано, що вони, як казали в С С С Р, жертва аборта. Так, ну, ну хлопці, дайте професіоналам виконувати свою роботу. Так. І не заважайте. Раз у вас е, е, такий народець, е, <laughs> так, неадекватний абсолютно, обрав е, до чогось, е, невідомо до чого, то якщо десь з'являються і виникають професіонали, так, у своїй сфері, то їх треба берегти всіляко, так, допомагати їм і так далі, і тому подібне. Але, на жаль, у нас не так.